пилосос Electrolux, модельку видно, з дефектом запах горілого. По процедурці розбору знімаємо кришку HEPA фільтра, відкручуємо два гвинтики. Наша викрутка, так, фокус, сфокусували. Піднімаємо ємність для сміття, відкручуємо два гвинтики. У нас легенько піднімається частина корпусу. Піднімаємо. На замітку, у нас схований гвинтик тут і тут ще є. Ця частина у нас піднімається. Так ось в зборі. Далі перевертаємо його на бік, знімаємо цей резиновий ущільнювач. І ми дістались до мотора. Можемо спостерігати, який чистий у нас мотор, двигун, перепрошую. Зараз кину від блока живлення, але я навіть не буду його вмикати, бо він горівшим запахом дає.